Доброго ранку.
Добре.
Як вам мене чути?
Нормально.
Ну, слава Богу. Ви тут з людьми про що говорите?
Ну, напевно, вона не по дорозі, я шукаю дурних людей, які зайобують військових, тому що я військовий.
Ха-ха, зрозумів. Ви, ви військовий. Слухайте, от дивіться, я бачу багато новин про мобілізацію людей. І водночас бачу багато прохань про...
Но мене це не стосується. Я можу ще перевести в Т Ц К і йти ловити ухилянтів, але мені це не потрібно.
Так, от... Та це не вам, дивіться. От просто я...
Я новини взагалі ніякі не дивлюся, не хочу знати. Мені так легше жити.
Так, а ви на фронті перебуваєте?
Ні, я зараз вдома, бо я вже другий раз поранений.
Ага, зрозумів. Слухайте, скажіть, будь ласка, чому людей мобілізують, а автомобілі не мобілізують? Чому на автомобілі збирають гроші? Пожертви у людей?
Не знаю, я навчився так, що я свої кишені, блядь, віддаю гроші, і мені ніякі збори ніхто не відкривав.
Ось, як і багато інших людей. А чому не мобілізувати автомобілі? У когось вже два автомобілі, можна мобілізувати. Яка ваша думка?
Не знаю, я в своїй бригаді, в кожній бригаді все по-своєму.
Зрозумів, зрозумів. Добре, добре, чоловіче. Знайдете інших співрозмовників.
Ну.
Щасливо вам.
І вам.